Викликали, чому, хотіли запитати, чому ви нашого кандидата не пускаєте і не даєте інформації щодо...
Ми поки що наше не проводиться засідання, ми ще немає жеребкування.
А коли буде? Чому ви не даєте інформацію? Коли буде засідання?
Тому що у нас дуже багато комісій.
А коли буде засідання?
Ну, як тільки зараз доведемо все до толку, так і буде засідання.
Ну, а коли це буде по часу?
Ну, я не можу вам сказати приблизно, скільки це буде.
Ви є суб'єктом виборчого процесу.
Не треба мене.
Ну, подожди, давай, давай, дослушаємо.
Я знаю, що...
І наш кандидат має право в будь-який час заходити до окружної територіальної виборчої
Зайти і довідатись будь-яку інформацію.
Давайте ваш
комісії.
Розумієте, ви
кандидат зайде, пройдеться і вийде.
Будь ласка.
Давайте.
До окружної їдьте, якщо з окружна.
заважаєте нам працювати.
Києво-Святошинського району до комісії. Тому що він подавав своїх членів.
Ну то давайте, що нехай зайде.
Покажіть посвідчення, документи.
Будь ласка. Будь ласка, посвідчення.
Так ми вам демонстрували посвідчення.
Давайте, нехай. Пустіть, будь ласка, кандидата, нехай він зайде і вийде, подивиться, може, ми його навіть пригостимо
І не потрібно нас знімати.
Вам дайте я посвідчення зараз.
чимось.
Ні, спасибо, не надо.
Це копія, це чи оригінал, чи що це?
Це оригінал.
Це
Що ви
То
оригінал такий.
тут У нас тут просто вже, щоб ви розуміли, вчора були журналісти, які тікали від СБУ, тому що вони
заходьте, будь ласка.
І від міліції, які ми мали викликати.
прийшли з підробними посвідченнями.
Тому нам потрібно працювати.
Тому ви заходили, реєстрували?
А коли буде жеребкування по часу?
Ви ж не хочете, щоб потім у нас виникли проблеми з чимось?
Я прошу, потушите эту лампочку, уже просто глаза к концу дня уставшие, снимайте без этого.
Ні, я вибачаюсь, я повинен для судового процесу
Я отдельно вам дам интервью.
А я згоди не давала, щоб мене знімали.
реєструвати це.
А для судового процесу
Ні, кандидат має право знімати в будь-який час виборчий процес.
Маєте право. Давайте, давайте нормально. Дивіться, ми могли вже в 6 годин розійтись. Ми ж не
Да.
Так, а чому?
розходимося, працюємо. Ну, тому що у нас норма до 6.
Добре, а коли буде жеребкування відбуватися?
Ну як вам сказати, коли?
Ну, скажіть як, коли?
Ну давайте, якщо ми закінчимо зараз, ми почнемо.
Давайте я вам поясню, в чому ситуація. У нас приблизно 1500 членів ДВК, вірніше подань на членів ДВК.
Давайте, я вибачаюсь.
Угу.
Зараз ми сформували, внесли це в єдину базу, в екселівську таблицю. Були виявлені задвоєння, коли одні ж суб'єкти різні подання подавали одних і тих самих людей.
Угу. Ті ж саме прізвище, зрозуміло.
Для того, щоб впевнитися, що це не наша помилка, а що дійсно було подано двоє людей. Ми зараз з кожної папки, у нас їх десь близько 200, з кожної папки знаходимо подання одного кандидата, другого кандидата. Якщо це дійсно задвоєння, ми його виключаємо. І для того, щоб не провести зараз жеребкування всіх з задвоєнням, а потім його перероблювати, то ми його не розпочинаємо.
Угу.
Розумієте?
Коли воно розпочнеться?
Да, розумію. Да, ну приблизно хоча б, щоб ми знали.
Коли ми знайдемо всі задвоєння, впевнимося в тому, що це дійсно не наші помилки, а це помилки тих суб'єктів, які подавали, або неправомірні дії, ми, якщо знаходимо задвоєння, ми виключаємо одного подання по одному суб'єкту і по іншому. Тобто вони вилітають. Для того, щоб нам це до кінця з'ясувати, у нас близько 20 задвоєнь зараз. Там з 10 вже розібралися, ще з 10 розберемося, почнемо жеребкування. Для чого викликали поліцію? Скажіть, ми що щось
Тому що
Тому що
порушили?
на нас не пускали, нашого кандидата не пускали.